Ми в музеї Івана Гончара. Сьогодні неділя непроста, вербна.
Тоже так само Тоже так само для центру так вперед.
Але ми працюємо, працюємо з насолодою.
Воно було туди до нас.
Тут купа писанок, які формуються в рамки. Там працюють люди, які формують то.
Тобі це не
Ось як вони працюють. Там Христа, там Тереза, там, ну, іде творчий процес, гляньте, все робиться, щось робиться, робиться тут щось.
Допомагає.
Тереза он стоїть, та Христа стріляє.
Остап.
Оце звуки видавав. Коли я записувала, звуки йшли звідси. Оце.
Ну, що скажеш, Остап стріляє?
Ні, ну він фіксує яйця на рамки.
Ні, добре, добре.
Фіксує рамки.
На море хочеш?
Ага, кого?
Стріляти хочеш. Купатись хочеш, стріляти.
По Дерев'янського є, на море, сину, на море хочеш? Стріляти хочу.
То Христина, що там собі сама йшла і сама до себе казала: обережно, обережно, обережно. Обережно, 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 обережно.
Ну, Христа молодець, вона допізно, допізно малює, зранку працює, потім знову допізно малює.
Вона обережна дуже.
Так, тут в нас Маринка. Маринка. Ось вони. І ми всі працюємо на Христа. Отут плівки робляться. Отут плівки зачіпляються писанки. Фото.
Потім рішили, що
Тут ще треба запихнути писанки. І тут треба. У нас все чорно-біле. А коли прийде писанка, вона дасть нам нове життя. Так, а оце бутафорія для розповіді про легенду, про яйця.
Про яйця.
Ми будемо все говорити, ми будемо думати, говорити.
Головне не казати яєчка, треба грамотно казати, то є яйця.
Яйця, то є яйця, так.
Курячі яйця.
Так, колись давно-давно все почалося з таких от писаночок. Ось. І дійшло. А дійшло до того, що ми сьогодні готуємо... Опа, пробігла Христа. Готуємо виставочку. Мучимося всі, дружно, красиво. Так, отам Христа, отам Русалим, отам Сергій. Так, оце Сергій, оце Русалим. Увага, увага, ви в ефірі, ви в ефірі.
Стій, бля.
Оце Сергій, він нам дружно, красиво допомагає. Русалим щось пиляє, йому не сподобалось, перфекціоніст він, бо він тусувався з художниками. Так, а отут, а отут, а отут, ось.
Русалім у нас козак. Козак, він робить ковзани. Бачите,
Так, ото Остап щось поліз до гори, а це він прив'язує на шнурки від рамки. Добре. Ось, ось, ось. О! О!
Ось. А Христина Юліанівна – це наша землячка. І вона, оця Христина Юліанівна, Христина Юліанівна, подивіться, оце наша землячка, золочів'янка. Вона нам радо погодилась допомогти. І ми з того дуже тішимося. Оце наші птахи, птахи-сорочки. Вони летять. На них ще мають бути коралі. Так, Христя щось там вішає. Вона латає писанку. Так, друга Христя. Христя друга. Друга Христя. <laughs> Заігрує до мене. Христя, що ви до мене заігруєте? Та що вам з того?
Така файна тобі.
Та що вам з того буде?
Та може, борщ якийсь сьогодні обіцяли.
Сьогодні 10 квітня. Ми на кухні у Києві. Гляньте, що тут твориться. Отут отакі лежать закрутки, завиванці, палички, патички, які робить ось ця господиня. Це Христя Ваховська, вона пасічник. І вона нам готує фуршет на виставку писанок у музеї Івана Гончара. Вона молодець, і ще з другого боку, вона з другого боку ще краще, гляньте, ось. Ось, ось так.
Я оце посипаю кунжутом, посмажила на масельці фасольку з цибулькою, оце начинка. І загортаємо. Акуратно, бачиш? Отаку. Так, так. Пізніше тісто підросте, ми його помастимо яєчком, посипемо ще кунжутом і буде ляля.
Ви знаєте, дійсно, що цікаві такі люди до нас завітали. Місто Золочів на Львівщині, край цікавий і десь близький теж мені, тому що я сама народилася у Львові, і тому дуже приємно вітати цих гостей. Христі, спочатку ми познайомилися з мамою. Мама, підійдіть сюди, будь ласка, Галю. Ви знаєте, скільки це просто така енергетика, це такий феєрверк, ця жінка, що вона, я уявляю, що такі люди, як вона, можуть багато чого зробити і не тільки самі навчитися цього майстерності, а й передати іншим. І от такою ученицею якраз була її доня. І коли вона приходила, ще доню я не бачила, от мама говорила, я просто через неї бачила якраз цю дочку. І коли вони зайшли до нас, то дивина. Ви знаєте, що, по-перше, вони схожі. І доня така просто світиться. Ну, диво із див. Христя навчалася в Києво-Могилянській академії, проводила і там майстер-класи, і також в Золочеві, так?
Я думаю, що ми ще послухаємо нашу майстриню. Але дуже цікаво.
Вітаю всіх вас. Дуже приємно, що в такі передсвяткові дні є можливість наповнитися традиціями, рідним всім, духовним, найсокровеннішим, чим є для кожного українця писанка. На жаль, не бачила робіт, тому з великим нетерпінням чекаю, коли нарешті відкриються двері, можна буде побачити. Але, безумовно, писанкарство було такою дуже особливою річчю. Ну, напевно, вам не треба розповідати, бо всі люди, які тут збираються, вони це і так знають. І нікого не допускали чужого, не показували там чужими очами, не відкривали писанкарки двері, все навколо оточували себе молитвами і всілякими захистами, щоб нічого стороннього не потрапляло в цей момент, коли пишеться писанка.
Ну, а справжні?
Справжніх майстрів ми бачимо саме в музеї Гончара, тому що тут не може збиратися несправжні. Пустіть нас туди.
Зараз хвилиночку.
Дякую вам за увагу. Я просто не хочу дуже багато говорити про щось інше, тому що сьогодні головна героїня ви.
А ось іще.
Вітаю вас. А, ось.
Дякуємо. Там далеко у Карпатськім краї, прикутий до скелі злий велет Пекун. Страшні ланцюги скували його тіло. Він міцніє, і ланцюги слабнуть, коли люди розділені і нещасливі. Пекун слабне, а ланцюги міцніють, коли люди разом і в гармонії зі світом. Щороку посилає він своїх слугів подивитися, а як живуть люди. Гей, слуги мої, а йдіть но подивіться, а як там внизу живуть люди? Чи зневажають діти батька матір, чи сваряться сусід з сусідом, чи забули про своїх предків, і чи перестали писати писанки? Та після свого повернення слуги говорять: ні, пане, люди поважають батька матір, пам'ятають про своїх пращурів, а на цих яєчках продовжують наносити дивні придивні символи: свастю, берегиню, сорококлин, безконечник, грабельки, восьмираменну зірку. І яйце перетворюється на писанку.
Почувши цю страшну новину, Пекун скаженіє, бо пута його ще більше зв'язують, втрачає силу і не може більше творити своїх брудних замірів, намірів. Отож, продовжуємо писати писанку. Христя продовжує писати писанку, щоб віддалити це погане і зле, чорне, а притягнути красиве, добре, вічне.
Христина Гевко, будь ласка.
Насамперед, добрий день вам всім. Сьогодні дійсно дуже добрий, хороший день. Я дуже рада бачити стільки людей, знайомих і незнайомих, знайомих і незнайомих, які прийшли сюди розділити мою пристрасть, мою любов, писанки.
Трошки тихіше в залі.
І я своєю виставкою хотіла показати, що писанки – це не є мистецтво українського села чи, скажімо, старшого покоління. Для мене писанка – це щось завжди нове. Я не стараюся обмежувати себе ніякими рамками. Я наношу на писанки знаки, які я вважаю за правильні і які мені хочеться, до яких мені лежить душа. І я хочу, щоб ви кожен для себе сьогодні знайшов щось своє, щось, що йому подобається. Узор, колір, можливо, оформлення. Писанка – це такий вид мистецтва, який ми кожен можемо собі дозволити самому творити. Це не є якийсь дуже складний вид мистецтва, як малювання олійними фарбами чи, скажімо, ліплення з глини. Можна собі дозволити яйце і барвники, все є в доступі, все є в надлишку, всюди можна знайти. Так що я дуже рада, що ви всі прийшли. Я би дуже хотіла попросити від себе, щоб ви поширили новину, поширили інформацію про цю виставку, щоб люди приходили і тішилися, тому що писанки, вони, якщо закриті, їх ніхто не бачить, мені здається, що вони сумують, і мені хочеться, щоб
Можна своє поетичне слово? Я вас хочу привітати.
Можна, можна.
Зачаття світу, писанка чарівна, пульсує дивоцвітом літнім, і вічне дерево буття буяє світлом від ярила, і носить діва Україна під серцем сонячне дитя. Господь йому дарує крила крізь морок пронести свій хрест, щоби в нас дух козацький скрес. Христос воскрес! Воскресне Україна! Вітаю вас!
Ну, тоді не будемо зволікати. Є люди охочі подивитися виставку, так що насолоджуйтесь, я не знаю, формулюйте ваші відгуки, мені буде дуже цікаво почути, що ви думаєте, що вам сподобалося.
Є книга відгуків, може хтось напише.
Є книга відгуків, сьогодні є я, так що <laughs> можете мені розказати в обличчя. І також запрошую на невеличкий фуршет в попередній залі з жорнами. Насолоджуйтесь, приємного перегляду. Переглядайте писанки з чистим серцем і з хорошими намірами, тому що в цю залу заносити негативні емоції не можна, забороняється. Ось, і йдіть додому з такими ж хорошими емоціями і діліться ними, тому що вже скоро Великдень і хочеться, щоб весна була не тільки на вулиці, але і всередині.
Мені ця
Є, Речі, які я
Наносити, щоб люди бачили, як яйця з білих перетворилися.
Майже
Мгм.
Щоб намалювати традиційну писанку, ну, правильно сказати, написати, все-таки це писанка, ми на ній пишемо символи, ми не просто малюємо узори. Потрібно мати спеціальний інструмент, який називається писачок, часом його ще називають кістка. Потрібно мати віск бджолиний, свічку і яйце само собою. Спочатку ми писачок розігріваємо на полум'я, щоб він був гарячий-гарячий, так, щоб навіть з нього такий димок ішов. Ми набираємо всередину в писачок віск. Він так топиться і робиться рідким. Після цього ми цим писачком з тоненької частини наносимо віск. Таким чином. Ті місця, які ми закриваємо воском, які залишаються під воском, вони не зафарбуються, вони залишаться білими. Після того, як ми от все намалювали, що ми хотіли, щоб залишилося білим, ми опускаємо яйце в жовтий колір. Я покажу на цьому яйці. Оце яйце вже пофарбовано в жовтий колір. І тут можна роздивитися, що лінії залишилися під низом білими. Віск такий напівпрозорий, видно білі лінії. Ось яйце, яке вже було опущено в червону фарбу, віск ми ще не знімали, це ще не готове яйце. Але видно ось білі лінії і видно жовті лінії. І тут вже навіть намальовано по червоному. І техніка писанкова декому тяжко зрозуміти, тому що ми зазвичай беремо білий аркуш паперу і малюємо по білому. Тут навпаки, ми спочатку малюємо по білому і замальовуємо все, крім нашого білого. Ми міняємо
Нічого.
Ну, зараз вони не будуть рівно, тому що я зазвичай ще олівцем собі допомагаю, а малюю вже по олівцю. Отак дуже просто.
Яйце саме якось висушується?
Лівою рукою я собі повертаю яйця, а правою я просто малюю лінію.
Мгм.
Якщо зовсім якось.
Всередині яйця що остається, воно якось висихає чи ні?
Яйця я випорожнюю, вони порожні всі.
Чи ні?
Видуваю, роблю дві дірочки. Ой, це повне яйце. Роблю дві дірочки. Ось бачите, тут можна побачити, що я закапую його віску, щоб всередину не попадала фарба. Дві дірочки. Сильно його збовтую. І беру таку маленьку спринцівку, ну, для клізми, і просто витискаю, і вона виходить. Я знаю, що є різні пристрої. Багато хто видуває ротом, але це не дуже приємна справа потім волосся. А це дуже-дуже просто. Часто ж не. І отак малюю, отак на столі я малюю. Я так навчилася, мені так простіше. Бачите? Я без олівця не малюю, я маю не настільки хороша техніка. І так виходить всі. Я от таким. Всі яйця намальовані отаким, або навіть ще старішими отаким, такого зразка. Але можна електричними, вони, в принципі, такого самого плану просто підігріваються. Але вони досить дорогі ці. Ясно, що потрібно постійно нагрівати. От такого плану писачки, вони дуже технічно добре зроблені, вони пишуть досить довго. Це є досить тоненька лінія, можна ще тонше, якщо наловчитися, можна одним писачком робити різної товщини. Наприклад, так до тих
Это от наклона, да?
Так, від того, як от можна, як сильно нагріти. Чим сильніше нагріти, тим лінія буде ширше, бо віск розтікається. Віск якби йде такою краплиною, він тече так широко. А якщо трошки холодніше почекати, то він стає тонше. А якщо так нахиляти під кутом, як я роблю, у мене вже писачок стесаний, майже так, як авторучка, знаєте, то він стає тонший. Можна експериментувати.
Писанок Христі Гевко. Ось. Вчора було відкриття, було надзвичайно красиво, світло, гарно. А тепер я вам роблю таку виставку.
Символи писанкові.
Найдрібніші. Ось можете бачити, ось берегинька, грабельки, восьмираменна зірка, трикветер, сластя, сигма, сигма, 40 клинців, 40 клинців, безконечники пішли, ромбики, квадратики, Божа ручка, світове дерево. Ось хрест, чекай, зараз я його Я його ось так зроблю. Ось хрест. О. От гарно. А тут і пішла послідовність написання писанки. Бачите, спочатку ми наносимо віск на білу поверхню яйця, далі фарбуємо його в жовтий колір. Тепер закриваємо ті деталі, що мають бути жовтими. Тоді опускаємо в червону фарбу, наносимо віск на червону поверхню, опускаємо в чорну і витираємо вогнем. І з'являється писаночка, народжується. Бачите, це чудо, це чудо. І тоді пішли писанки Христинині. Одна краще від другої. Робота витончена, завершена, вражає. Христя старається отримати насолоду, і коли вона цю писанку малює, вона передає нам насолоду потім бачити, споглядати. Подивіться, яка сластя. Подивіться, яке гарне поєднання оливкового і такого коричневого. Ось яка краса. Ось.